Ласкаво просимо на канал Дика природа. десять цікавих і незвичних фактів про дятла, які можуть вразити навіть дорослих. Справжній відбійний молоток. Дятел стукає по дереву зі швидкістю до двадцяти-двадцяти п'яти разів на секунду, а його голова не отримує струсу мозку завдяки спеціальним амортизуючим тканинам. Язик супергероя. У дятла дуже довгий язик, який може в три рази перевищувати довжину його дзьоба, і він обернутий навколо черепа, щоб витягати комах з дерев. Сон під час роботи. Дятли можуть спати, стоячи на гілці, при цьому хапаючи її міцними лапками, щоб не впасти. Музична точність. Дятел стукає по дереву не хаотично. Ритм і сила ударів часто залежать від виду дерева та того, що він хоче знайти або позначити територію. Зуби в дзьобі. Кінчик дзьоба дятла м'який, а внутрішня частина тверда, що допомагає уникнути пошкоджень при ударі. Справжній будівельник. Дятли вигрібають дупла, які потім стають домівками для інших птахів та дрібних тварин. Хороший слух. Дятли можуть чути рух комах під корою дерева, навіть якщо вони ховаються на кілька сантиметрів в глибину. Кольорове маскування. Пір'я дятла часто має червоні, чорні та білі візерунки, які допомагають ховатися серед дерев. Тривалість удару. Кожен удар по дереву триває менше однієї сотої секунди, але сумарно дятел може стукати по одному дереву тисячі разів на день. Суперметаболізм. Дятел витрачає стільки енергії на стукіт, що потребує великих порцій їжі, особливо комах, а деякі види можуть з'їдати до десяти тисяч комах на рік. Ось і все на сьогодні, друзі. Дякуємо, що залишаєтеся на нашому каналі. Підтримуйте нас коментарями та лайками. До нових зустрічей у світі дикої природи!